Ребят, унікальні наушнички. Унікальні наушнички за 464 гривні. Що ти отримуєш? Ти отримуєш амбушюрки запасні, Type-C зарядочку, проводок для Type-C зарядки, наушники з RGB підсвіточкою. Чи тут у нас RGB-шка? Да, вроде бы RGB-шка. Подсветочка отут цвітна на наушничках. Наушнички удобно в ухові лежать. Плюс до них отакий кейс. Кейс являється павербанком, ребята. Павербанк, яким можна зарядити свій телефон. Павербанк на 3,5 тисячі мАч, ребята. Не в кожного такий павербанк, я вам скажу, є. Плюс у нас Type-C зарядочка, плюс у нас тут подсветочка. Зараз ми наушнички поставимо. Дивіться. Кожний наушничок підсвічений, диви. Бач, підсвіточка. І зарядочка пішла. Бачиш? Показує уровень заряда кейса і уровень заряда кожного наушника. Бачите? Винімаєш, воно, бачиш, голубокрасним тепер моргає, наушник готовий до спалювання. Отакий ось набор з наушничками, я думаю, буде виручалочкою на будь-якій природі, де угодно. Павербанк завжди мати під рукою, це класно. Плюс 3500 мАч і не що попало, а акумулятор Samsung тут фірми Корея. То есть це буде класна коробочка-виручалка на природу, на куди угодно. Наушнички, я думаю, вполне собі достойні. Звукончик у них нормальний, наушники нормальні. Претензій до них ніколи не мав. Я таку модель давним-давно возив, але просто не перепаковував на Samsung. А це рішив перепакувати, виставив ціну. Коротше, кому дорого не купляйте, кому нормально купляйте. Все.